Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про е, Layer два рішення топове, найтоповіше, яке зараз є на ринку, на ринку Layer два рішення, токен якого вже торгується, це є Starknet. Е, Starknet дуже фундаментальний, тому що розроблявся близько п'яти років. Е, Побудована власна мова прогр- програмування, побудовані функції, де можна оплачувати не тільки ефіріумом комісію. Побудовано дуже багато, і команда дивиться в майбутнє і с- е, будує roadmap так, е, де буде дуже багато оновлень і дуже багато крутих функцій. Зараз Starknet дивиться на формування ком'юніті, тобто ринок зараз поганий, він хоче сформувати якусь свою власну спільноту, які віддані продукту. Тому раджу придивлятися до Starknet е, не в плані перспектив, тому що багато людей думають, що якщо е, проект вже налістено, якщо торгується, формувати ком'юніті вже не потрібно. Starknet говорить про зворотнє, додає різноманітні компанії, е, різноманітні можливості для спільноти. Всі вони стимулюються, тому не фінансова рекомендація D Y O R, але раджу звернути увагу на проект Starknet. Е, Дуже класне фундаментальне рішення з хорошою підтримкою. Про інвестиції, я думаю, не потрібно говорити, так і там занесли близько триста мільйонів тир один фонди, тому Starknet є суперпродуктом зараз на ринку. Всім е, рекомендую знову ж таки вивчити продукт і прийняти вже свої рішення особисто. Я буду далі говорити про якісь новини, апдейти в цьому проекті. Всім па-па, до нових відео.